Місія рятувати життя. З таким гаслом працює благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія». Напередодні волонтери відвідали цілий ряд прифронтових міст і передали те, що наші захисники найбільше потребують. Голова наглядової ради фонду та перший заступник голови парламентського комітету з питань здоров'я нації Валерій Дубіль зазначає, загальна вартість переданого вантажу перевищує мільйон гривень.
Перша точка нашого маршруту – Святогірськ, Донеччина. Для двісті сьомого батальйону двісті сорок першої окремої бригади Т Р О та нашого друга товариша військового Сергія Михайлюка з Чернігівщини ми зібрали кошти та придбали чотири системи РЕБ, які допомагатимуть військовим виконувати бойові завдання та захищатимуть особовий склад.
У межах гуманітарної поїздки на схід волонтери передали захисникам України велику партію допомоги, зокрема засоби радіоелектронної боротьби, генератори, екофлоу, павербанки, старлінки, тепловізори та дрони.
Хлопці сто дев'ятнадцятої бригади Т Р О міста Чернігова та хлопці двісті сьомого батальйону двісті сорок першої окремої бригади Т Р О міста Києва виражають свою благодарність благодійному фонду «Надія» за те, що допомагають нашій країні боронити від ворога, допомагають нам відстоювати свою країну та допомагають нашим хлопцям зберігати життя за ті реби, які вони нам предоставили для нашої перемоги.
Також військовим на Донецький напрямок ми передаємо іще один великий вантаж – тепловізори, старлінки, екофлоу та дрони.
Засоби живлення для захисників Донеччини надали меценат Святослав Нечипоренко та компанія ей ді джі Group. До цієї гуманітарної місії долучилися фонд Миколи Томенка «Рідна країна», меценат Валентин Петренко та команда волонтерів із Харківщини.
Бійці сорок п'ятого окремого стрілецького батальйону виносять свою подяку народному депутату України Дубілю Валерію Олександровичу та його родині за ті, той внесок, який вони надали для наших військовослужбовців, які матимуть змогу в подальшому вести активний спротив до, щодо ворожого наступу.
Після зустрічей із військовими на Донеччині благодійники передали партію медичного вантажу лікарям Харківщини, обладнання, ортопедичне приладдя, операційні набори, хірургічні інструменти та медикаменти отримали медзаклади Чугуєва та Ізюма. Медичний вантаж допомогли зібрати благодійний фонд Дениса Парамонова, Global Empowerment Mission Ukraine в партнерстві з Howard J. Buffett Foundation, Revival Foundation, Україна допомога Брайтштайт імені Святого Лаврентія та професор Гайнріх Беннер.
Ми дуже вдячні фонду «Надія», Джем та фонду Дениса Парамонова за надану нам гуманітарну допомогу. Ця медичне обладнання буде використано для надання безоплатної медичної допомоги пацієнтам, що постраждали внаслідок військової агресії з боку Р Ф. Дуже вам вдячні.
Це стало можливо завдяки зусиллям Івана Дубіля, Максима Стригуна, Іллі Дубіля та Олександра Самардака.